Доброго всім дня. Є ось такі от двигунчики, Bafang. Ось один двигун. Ось тут же ж такий самий другий двигун. 250 Вт номіналом. Маркування його. Така в них проблема є. Двигуни доволі непогані. Всередині стоїть двохпланетарний автомат на дві швидкості. Він сам переключає швидкостя. Також вмонтована тріскачка, але ще і фрівіл накручений з тріскочкою. Або глухий фрівіл також накручується, вмонтована тріскачка є. Обгонна муфточка, все. Двигуни доволі непогані. Витримують форсування від свого номіналу в 4 рази, тобто 250 Вт, 850 Вт в нього вкачано було. 850 Вт. Двигуна спалити майже нереально. Нереально намотаний дуже хорошим проводом. Двигун двохпланетарний, редукторний. Доволі дуже непоганий двигун, хороший дуже двигун, але є в них одна така проблема. Дуже слабенький вузол шестерні. Що на одному двигуні ось облизало зірки, достав комплект з цього двигуна. На другому двигуні також з'їло повністю зуби. Зуби повністю з'їло косі. Шестерні такі шукав, доволі складно їх знайти. Вони є, але їх доволі складно знайти. І не факт, що якщо ти знайдеш і поставиш їх сюди, то вони від'їздять також цей двигун. Дуже потенціал в нього хороший для форсування. Тобто 500 Вт, 500-600 Вт в нього вкачувати спокійно, можна їздити. Єдиний нюанс по шестернях. Знайшов чоловіка не в своєму місці, який зможе зробити такі шестерні не з металу, а з якогось сплаву трошки м'якішого, такий як латунь, мідь. Спробувати нарізати, виточити такі шестерні з латуні чи з міді, чи ще з якогось металу. Будемо експериментувати. Зроблю один комплект повністю металеві, другий комплект зроблю мідні. Мідні. Чоловік мені наріже, пришле, я поставлю і будемо дивитися. Два комплекти мені потрібно буде, замовлю, напевно, зразу комплектів 3-4. Ну, нехай вони будуть з різних матеріалів, буду експериментувати.
І надалі побачимо, як себе ці шестерні будуть вести. Чи ці шестерні тут знаходяться ось на таких каточках. Ігольчаті підшипнички. Такі от каточки. Ось посадковим місцем. З цим вони сідають. І <clears throat> буду точити, буду експериментувати з цими двигунами, тому що двигуни непогані, хороші двигуни. Єдине, що шестерні. Буду точити, буду експериментувати, хочу вкачати в них максимально кіловат і побачити. Двигуни доволі, доволі непогані. Піддисковий тормоз з подвійним автоматом, з перемиканням, з змонтованою тріскочкою. І дуже складно знайти на них шестерні. Будемо точити і експериментувати.